Так, записую наступне відео а, про... Налаштовую колір. А, про те, як же не опускати руки. Це практична, <laughs> практична наша зустріч така у відкритому варіанті, як не опускати руки, коли ціль не реалізовується. А, ми поговоримо про шістдесят відсотків даності а, і сорок відсотків вибору. Це, знаєте, от той урок, те, що потрібно пройти, і те, на що ми можемо повпливати, те, що ми можемо змінити. Комусь везе, комусь фортуна посміхається більше, комусь менше. Насправді це не випадковість, а значить були зроблені певні е, кроки, певні можливості, які проявилися а, таким результатом. І іноді, що б ми не робили, результат не приходить. І тоді людина зневірюється, тоді людина втрачає контакт з своєю живою силою, з здатністю радіти, здатністю мріяти, втілювати ці мрії як цілі, досягати певного результату. І а, навіть моя історія, знаєте, я зараз проходжу такий період, а, там долучилась до певного проекту, і, ну, ніби я розуміла, про що це, але а, сьогодні зробила там певну вправу, <laughs> і я ще отримала замість відповіді, а, глибину якогось розуміння про те, що мені важливо, я ще більше заплуталась, і я така думаю, про що це, що це? Ну, тобто там у мене проблем не було, але проявилось, ніби там от є а, певний такий заряд, певні якісь заблоковані емоції. Я така думаю, ну, но я розумію, знаю, про що мої супротиви, і тому я просто довіряю. От є такі моменти, коли потрібно, потрібно довіритись життю, довіритись собі, довіритись своїй цілі, щоб була ясність, і просто рухатися. А те, що потрібно, знаєте, от завжди те, що закривається, те, що таке ніби таємне, воно рано чи пізно воно стає явним. Рано чи пізно, раніше чи пізніше, дізнається той, кому потрібно дізнатися. А, тобто, ну, може, це не ця людина, там, яка прагне розкрити якусь таємницю чи якийсь секрет, а, але якесь рішення, але дізнається той, кому потрібно буде. Тобто, ну, іноді в роботі ми бачимо просто, як розвиваються сюжетні лінії людського життя, і таке спеціально не придумаєш. І в такі моменти дуже важливо знати а, своє призначення, не бігти за якимись, знаєте, примарними а, відблисками а, чужих історій або там того, що відбувається в просторі, в соціумі, і довіряти собі, довіряти своєму життю, довіряти своїй цілі, не зраджувати себе, або навпаки, ну, бути відкритими до цих змін і робити правильний висновок і правильний вибір. І іноді одна фраза, наприклад, спеціаліста там, чи в певній вправі, вона здатна людину повернути до контакту з своєю самоцінністю, з контакту, з в контакті з своїм достоїнством людина приймає найбільш вірне рішення. І чужі рекомендації можуть не працювати для вас, тому що вони працюють у інших людей, тому що є різні умови, і це не значить, що вони погані, ці рекомендації, чи люди якісь погані, чи хтось спеціально хоче вам нашкодити. Ні. Головне, що важливо пам'ятати, що ваші рішення завжди в вашому серці. І коли ви довіряєтесь чужому, і це не спрацьовує, то це створює зневіру. А свої правильні рішення ви завжди знаєте, якщо знаєте, як їх отримувати. А якщо ні, ну, це можна робити під супроводом. І а, наше тіло, воно завжди нам підказує. Це елементарно, коли вам, наприклад, ви не в тому просторі, де вам хочеться знаходитись, якщо люди вам не близькі за цінностями там, і так далі, ваше тіло, ваше тіло завжди знає правду. І якщо йти чужою стежкою життя, ви відчуваєте себе не на своєму місці, ваше тіло відчуває себе не на своєму місці, і ви не отримуєте тих результатів, коли ви задоволені собою, коли ви дякуєте. От за своє життя я бачила небагато людей, які задоволені своїм життям, які живуть не роботи, не як автомати, там, а, які щиро вдячні, що вони є на цьому світі, які дякують кожній людині. Ну, це, це не так, що випадково, але від них іде оця впевненість, оця задоволеність життям. І, і ще показник, що ви живете своїм життям, що ви на своєму місці, ви знаєте свої бажання, ви легко їх перетворюєте в цілі, ви легко їх реалізовуєте. І а, якщо ви живете чужим життям, за чужими сценаріями, за чужими програмами, може бути це родова система, там, може бути ще щось, а, ви не знаєте, що це можна змінювати, ви думаєте, що у вас немає сили, немає права, чи ще там щось, ви втрачаєте контакт зі своїми бажаннями, ви не мрієте, вам, вам не цікаво жити, вам тяжко жити, вам, а, знаєте, немає сили жити. І життя стає, стає знесиленим, безсилим. Люди думають, якщо економити, я вже говорила в минулому відео, якщо економити, то а, буде більше. Насправді ні. Насправді потік перекривається. Чого б це не стосувалося, що стосунків з людьми загалом, що реалізації, що грошей, що подорожей. І а, насправді все працює навпаки. Чим більше правильно витрачаєш ту ж саму енергію, чи ті ж самі кошти, чи ще щось, чи свою власну любов, тим більше її повертається. Єдиний тут нюанс буває, що а, якщо енергію, ресурси витрачаєш не туди, куди потрібно, не на те, а, не на тих, то а, людину зупиняють. А, Так, так, так. Якщо людина, наприклад, народжена для чогось одного, а вона терпить неналежне до себе відношення там, від іншого, там, це колектив може бути, це може бути місце, це може бути всередині якісь там внутрішні конфлікти, то це буде призводити до того, що енергія буде зменшуватись, сил буде менше. І, ну, така це багатогранна тема. І шістдесят відсотків дуже важливо розуміти, що потрібно буде прожити. І змиритись з цим, просто прожити, просто пробути з довірою тій цілі, яку обираєш, ясно йдучи крок за кроком, не здаючись, не зупиняючись, не зневіряючись, не піддаючись якихось, якихось, якимось ілюзіям. Це якраз ті самі сорок відсотків простір для вибору зміни. Те, на що ми впливаємо, те, те, що ми самостійно обираємо. Наприклад, ми зараз всі живемо в стані в країні, де йде війна, але кожен обирає, що робити. Хтось обирає. І насправді не всі повинні бути, знаєте, світлими і добрими. А, у, у кожного свої уроки, і кожен прийшов м, побути в тому, в чому потрібно буде побути. І е, хтось отримує бонуси за те, що світлих людей збиває з праведного шляху. Ну, як би це так не звучало, занадто пафосно, але, але комусь е, йде плюс в карму, <laughs> грубо кажучи, коли людина займається пліткуванням, коли там, а, там розводить якісь інтриги і так далі. І людині від цього добре. Людина, ну, дивишся на деяких людей, які все життя от займаються такою деградацією. Для когось, для світлих людей, для сильних, для цілеспрямованих там і так далі. Це деградація, ну, в, в такі от ігри. А для людей, для яких не зрозуміло, як це бути там сильними по-іншому, і немає талантів там і так далі, то вони випливають за рахунок отакого, скачують енергію із тих, в кого є сила, хто позитивний, життєрадісний. І вони поспілкувались, наприклад, вони працюють десь там, от, ну, наприклад, той же самий шкільний колектив. Ну, є вчителі, які там до, я не знаю, чому я такий приклад вчора наводила, сьогодні наводжу, але ну, просто це ситуація жива, коли от, там, ну, обговорення от було в буденному житті про те, що людині вже там вісімдесят років, а вона виглядає там, на сорок. От, все життя в шкільному колективі була така людина, яка просто пила всі соки з людей, з які, з, які з нею перетиналися. А, тобто, ну, є люди, які, які свідомо <laughs> знаходяться там, де можна от, чужу енергію трошечки собі перекачати. Це я перейшла трошки в такий містицизм. От, але, але, ну, це є, і про це теж можна іноді сказати. Можливо, комусь потрібно про це почути, щоб усвідомити, а як ви дивитесь на життя, а з ким ви знаходитесь поряд, з якими людьми, про що ви говорите, як ви дієте. І м, пропоную вам зробити арт-коучингову вправу про те, що покаже вам ваша ціль. От у вас у кожного є, у нас у кожного є ціль. Ми чогось хочемо, ну, так чи інакше. І а, давайте поговоримо про ресурси і про перепони, настільки, наскільки це можливо от в такому форматі. Візьміть аркуш паперу і намалюйте коло. І це буде ваша ціль. Нехай це буде ваша ціль. І ліворуч від кола напишіть «Мої ресурси» і запишіть усе, що допомагає, що являється вашими ресурсами. Це можуть бути знання, досвід, підтримка, ваші якісь таланти. Напишіть те, що ви самостійно вважаєте вашими ресурсами. Напишіть те, що люди інші відзначають, от, що звертають увагу на те, що це у вас ну, таке от є з ізюмин, з ізюминкою і помітне. І праворуч від кола напишіть «Мої перепони». І а, напишіть туди все, що вам заважає. Усе, що заважає, таке як сумніви, страхи, чужі поради, можливо, є люди, які на вас мають вплив, а, свідомо чи несвідомо, можливо, ви від когось залежите. Ну, та це теж важливо визнавати для того, щоб приймати певні рішення, щоб, якщо ви хочете змінити і робити для цього кроки. І зверху напишіть цю формулу.
шістдесят відсотків даність – це те, що можливо не змінити. Це час. Він у нас в цьому втіленні, а, от, слова людини, яка вже не один рік, дуже талановита людина, але не один рік, може не одне десятиліття, вона живе з онкологією. І кожного разу їй дається термін тривалістю три місяці. Далі не факт, що він буде продовжуватися, термін життя. І єдине, що має цінність для неї, це час. Ніколи, ну це її слова, ніколи не дозволяйте, щоб хтось даремно витрачав ваш особистий час. Слідкуйте за тим, куди ви направляєте свій час життя. А, зовнішні обставини певні, на які ми не можемо повпливати. І внизу напишіть сорок відсотків вибір, що ви реально можете зробити. Які кроки ви можете зробити для того, щоб реалізувати ціль, яка у вас є? Які стратегії вам потрібно зізнатись собі, що ви дієте в таких стратегіях? І які зміни у сприйнятті, у світогляді, себе, світу там і так далі. Подумайте над цим. І подивіться на картину в цілому, які ресурси недооцінені, які перепони перебільшені, що реально можна змінити. Рекомендую вам зробити це письмово. І зробіть висновочок у одному-двома реченнях. Мій наступний крок. Пропишіть, що покроково ви будете робити. Не завжди ми можемо змінити щось, що зараз є. І це може бути шістдесят відсотків. Але пам'ятайте про те, що є ще сорок відсотків, з якими ми можемо усвідомлено працювати. І це залежить від наших дій. А, можливо, коли ви боретесь з якоюсь ситуацією і вам здається, що це безпросвітно і немає шансів, то якраз ви близько біля того, щоб змінити. Повірте, я точно знаю, я працюю з людьми, які знаходили рішення з таких ситуацій, на які не кожен має здатність повпливати. Але мене дивляться точно люди не слабкі духом. І якщо ви хочете побачити свої ресурси, відкрити енергію для своїх дій, для життя, для щасливого життя, записуйтесь на консультацію або пишіть в директ, або в коментарях «Енергія». На цьому до нових зустрічей!